Доброго дня! Хочу вам розказати, чим ми обробляли від жучка нашу квасолю. Ми застосовували Енжіо, вносили від жучка на наші квасолі. Фасоля вже масово зацвіла, як бачите. Та й треба було її вже обробляти, вже не було куди тягнути. Квасоля вже де-де вже, бачите, кидає стручок. Ще ми дали трошки рака мультиком, що десь тридцять мілілітрів дали на бачок. І отакі то справи. На, на п'ятницю плануємо вже копати одну площу з чесником. Там та, що вгорі, там вже вона ніби вже стрілка вирівнялася і чесник розв'язав, ще вон день-два вже буде прожилка, буде вже фіолетова, вже можна буде, можна буде збирати. І планую, щоб було добре, впав би дощик, би трохи ліпше було копати, бачите, вітерець задуває. Ця площа ще трошки сировата. Покупаємо ще як молодий, може комусь потрібно, дзвоніть. Зробимо скільки треба. Так що такі то справи. Вчора вон підкопали, то наш білий такий був, один рядочок, сорт. І отакі то справи. Готуємося до копки, коротше. Помаленьку.